Усім привіт! І знову на ютуб каналі Світ Тигриків. Сьогодні у нас нова розпаковка паперових сюрпризів з дуже цікавою новинкою. А називається вона «Файні котики з файного міста Тернопіль». І так, цю фразу я додала через риму. Розглядаємо наші пакетики. Ось такий котик-креветка. Котик-павучок. Ось таке серденько. І ось такий котик. Усі інші колекції для вас вже знайомі, тож гайда вибирати пакетики. Одна дівчинка мене попросила зробити жовту розпаковку, тож робимо. З нашої новинки потрібно взяти ось такого котика-креветочку. Пушин. Мені здається, найжовтіший. Ось тут є трохи жовтого. Малюнки по клітинках. Качечка. Український Хеллоуін проти звичайного ми маємо взяти зі звичайного Геловіну, а найжовтіший ось цей. Минула новинка «Краса України» попросила інша дівчинка взяти тризуб. Те, що мені не подобається, попросила також інша дівчинка взяти лак для нігтів. Із колекції «Лісові коти» дізнаємося, кого підтримує Пушинка, та візьмемо іриску. Тож, розпаковуємо. Наша минула новинка. А, сюрприз уже відклеївся. Під номером два. Що ж означає цей сюрприз? Відень був під облогою Османської імперії, і завдяки українцю Юрію Кульчицькому він був врятований, а також його називають людиною, яка навчила Європу пити каву та врятувала Відень. Саме тому тут намальована кава. Пушин. Ось такий пакетик у нас з відьмочкою. Я навіть не знаю, куди його клеїти. В цьому каталозі, мабуть, місця нема. Приклеїмо ось сюди.
Пушин під номером шість ось такий. Те, що мені не подобається, у нас ось такий пакетик. І так, це означає, що я не люблю пюре. Я дивна, я це знаю. Ось така яскрава в нас виходить сторіночка. Український Хеллоуін проти звичайного. Ось така лисичка, яка каже «Hello». І нам тут випав сюрприз під номером чотири. Це ось такий котик. Ось так. Обов'язково пишіть в коментарях, який Хеллоуін переміг – звичайний Хеллоуін або український. Малюнки по клітинках. Ось така качечка. І тут нам випадає ось таке оленятко. Дізнаємося, кого підтримує Пушинка. Пушинка, їй три роки, і вона за Україну, адже вона створила спілку лісових котів. Так-так, вона засновниця повстанської армії проти Великого Союзу кланів.
Ну, або ж просто простими словами, просто простими словами, перепрошую за тавтологію, вона дисидентка. Отож її цитата. Ти думаєш, що створеного голодомору, В С К та С Р С Р, депортації в Сибір, трудових таборів та каральних психіатрій буде достатньо, щоб знищити лісти Україну? Думаєш, ми так просто відмовимося від усього, що виборювали століттями, та отак просто схилимо голови перед гербом Великого Союзу кланів, молотом і серпом? Тобі потрібно зрозуміти одне. Ніхто не стерпить дивитися, як знищують його державу. Тож, ось така її цитата. І приклеїмо цю кішку. До речі, вона також персонажка мого спецвипуску. Тож пишіть, як ви гадаєте, Іриска за Україну або вона не дисидентка та за С Р С Р. Наша новинка. Файні кошенятка. До речі, цих котиків ми також будемо приклеювати. Вона під номером вісім. І відкриваємо наш пакетик. Тут у нас дуже класний веселковий котик. Це котик з ось такою гусеничкою. Він, до речі, мій улюблений. Під номером сім. Спочатку приклеїмо креветочку. Ось так. І тепер ось такого котика або кішечку.
А на цьому все. Якщо вам сподобалося, тисніть вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Усім па-па, до наступної розпаковочки!